Не дуже повні. Хай буде чотири кал, ну хай буде. Ось. То наготувала чотири сітки, щоб те, е, на, на другий рік на насіння. Так щось таке. А так картопля дуже гарна. І ті пияки гарні, великі, ну та й білі ті гарні. Ну є якийсь сорт, я його постійно виводжу, виводжу, і все одно вони є. Ось. Такі замащені, як свині. А такі гнилі в них є. Є такі корчі, що викопаєш і назад закопаєш. Ось, що гнилий, не потрібний. Ну, я не закопую, але відкидаю, щоб потім зібрати і викинути. Але факт той, що гнилих в них багато. В тих корчах, ну, там в тих других сортах нема, тільки той ото один сорт. Та слава пацана. Слова пацана, здрасті, доброго дня. Галинка Рудова, Любочка Любарська, вітаю, доброго тихого дня, здоров'я та бадьорого настрою. Слава пацана, здрасті, доброго дня. Наталі. Доброго здоров'я, Любонька, яка ви втомлена ще, це ще ця жара, самі такі, такі день, день, ну, нічого, головне мир, всім пере, е, все переживемо. Так, Наталю, доброго дня вам. Все ми переживемо. Не я не така втомлена, я так кажу, як є, бо ми не рвали бігом, щоб втомитися. Ми поволі, поволі, не спіша, гуш мухи, е, не спіша, ось і раз-раз докопали. У мене ще ж помідори чекають, мені нині привезли помідори закручувати на томат. Але, думаю, нині треба сполоти, докопати, а там тоді вже будемо бавитися. Маску нам смайлики. Доброго дня, Володимир. В нас тридцять три, без вітру. Ні, в нас вітерець і такий прохолодненький. До години одинадцять у нас взагалі похмуро була погода. Ось. Не було тепл-, такої жари. Ось, але тепло було. Ну, добре, так файно. А потім вітерець зірвався, сонечко вийшло. То, то зараз сонечко світить, але все одно з тієї сторони, звідти та як з Кремінця, починає підтягувати. От, так щось таке. Оля Хомич. Привіт, Люба, поділіться меню своїм на сьогодні, бо фантазії ноль. Олю, у мене нині фантазія взагалі відсутня, бо роботи багато, то я не мала часу думати. Вчора з вечора мала захотіла вермишель, ну, рош, рош, ті ракушки з молоком я зварила. Зранку вони снідали тушонкою, така тушонка без костомах, м'ясо в холодці такому. Ось, тушонкою і закусили вермишель тими ракушками. Ось, а прийшли з поля, То Наталя каже до мене, що будемо їсти? Я кажу, не знаю. Я хочу тільки молока, більше нічого не хочу. Наталя, я хочу яєшні жареної. Я кажу, ну то бери собі жар. То вона нажарила, зробила салату з помідорів, бо я свої вдома вибрала ті жовті, ну такі ті жовті помідори смачні, круглі. Ото тобі чері, отакі помідораки виросли. Ось, ото тобі чері, кажу, ото то вродили чері. Ото то продали чері нам. Але ж нічого, то таке діло. Саме головне, що вони вродили. Ось. А що на вечеру буде, якщо чесно, я не знаю. Я хочу дуже борщу з квастю. Ось. Але чи я його вспію вечір зварити, чи ні, не знаю. Ще мені диню привіз Андрій. Ось, бо я казала, якщо будеш мати, як то купи мені ще диньку. То привіз дуже смачна динька. Ось, то я не знаю, що на вечір буде. Якщо чесно, для мене вечеряти то таке. Я з'їм тушонки, вип'ю кружку молока, закушу динею, і мені хватить отакого. А моя Наталя стогне і каже, я хочу піци, я хочу піци. <laughs> Каже, мамо, я хочу піци. Кажу, ну то готуй, кажу, бо я не хочу піци. Я кажу, хочу, я б з'їла, але я готувати, кажу, не буду. Але вона каже, треба піти в магазин, бо ковбаси нема. А ми домашню вже всю з'їли. Ось. Та й ото таке. То не знаю. Чи та піца нині буде, чи ні. Але якось воно буде. Так що я нині меню своїм не поділюся з вами. Так що ось таке. Ярослав, що можете сказати про